Була десь 8 ранку, коли шофер такси висадив мене на розі найближчого міста. Я розплатився і хвилин 20 йшов пішки. Потім зайшов у закусочну, влаштувався за столиком і замовив собі сік, пару яєць, тост, бекон і 3 кави. Бекон виявився дуже жирним. Протягом години я насолоджувався сніданком, потім вийшов із закусочної, дійшов до крамниці одягу і прочекав там до часу його відкриття, тобто до 9:30. Купив собі пару штанів, 3 сорочки спортивного крою, пояс, нижню білизну і черевики впору. Вибрав носовичок, гаманець і гребінець. Потім, відшукавши Грінвудську автостанцію, я купив собі квиток до Нью-Йорка. Ніхто не намагався мене зупинити. І, здається, ніхто за мною не стежив. Сидячи біля вікна, дивлячись на осінній пейзаж з хмарками, які швидко мчали по небу, я спробував зібрати докупи все, що знав про себе, і про те, що зі мною сталося. Я був поміщений в Грінвуд, як Карл Корі, моєю сестрою Евеліною Флаумель. Це сталося після автокатастрофи приблизно 2 тижні тому. Після катастрофи в мене були зламані обидві ноги, чого я зараз не відчуваю. Також я не пам'ятав ніякої сестри Евеліни. Персонал Грінвуда, вочевидь, отримав інструкції тримати мене в ліжку в несвідомому стані. Принаймні лікар був не на жарт переляканий, коли я пригрозив йому судом. Ну що ж, значить, хтось з якоїсь причини боявся мене. Приймемо це як версію, якою доведеться триматися. Я знову згадував про те, як сталася катастрофа, але додумався лише до того, що в мене розболілася голова. Все ж я відчув, що ця подія не була випадковістю. Я був твердо в цьому переконаний, хоча й не знав чому. Ну що ж, з'ясуємо і це. І тоді комусь буде непереливки. Ой, дуже-дуже непереливки. Ненависть гарячою хвилею обдала мені груди. Хто б не намагався нашкодити мені, він знав, на що йшов. І робив це на свій страх і ризик. Так що тепер йому не буде на що скаржитись, хто б це не був. Я відчув сильне бажання вбити, знищити цю людину, і раптом зрозумів, що це відчуття не нове для мене, що у своєму минулому житті я саме так і робив, причому не раз. Я дивився у вікно, на мертве опадаюче листя. Діставшись Нью-Йорку, першим ділом я вирушив у перукарню поголитися і підстригтися. Потім переодягнув сорочку. Терпіти не можу, коли шию лоскоче зрізане волосся. Кольт, що належав невідомому індивіду з Грінвуда, лежав у правій кишені моєї куртки. Правда, якби хтось з клініки Грінвуда або моя сестра звернулися у поліцію з проханням розшукати мене, та ще що-небудь при цьому прибрехали, незаконне носіння зброї навряд чи пішло б мені на користь. Але все ж зі зброєю мені спокійніше. Спочатку їм треба буде мене знайти, а потім хто його знає, як розгорнуться події. Я швидко перекусив у найближчій їдальні і потім протягом години їздив на метро та автобусах, зістрибуючи у найнесподіваніших місцях. Потім взяв таксі і поїхав за адресою Евеліни, нібито моєї сестри, яка змогла посвіжити мою пам'ять. Проїжджаючи вулицями міста до Вестчестера, я обмірковував план подальших дій і свою поведінку при зустрічі. І коли, у відповідь на мій стукіт, двері великого старовинного будинку відчинилися, я практично відразу знав, що буду говорити. Я все ретельно обдумав, що коли йшов по звивистій алеї до будинку, повз дуби велетні і повз яскраві кольори осики. Вітер холодив мою тільки-но підстрижену потилицю, а запах тоніка від мого волосся змішувався з густим запахом плюща, що обвивав стіни старого цегляного будинку. Ніщо не було мені тут знайомо, і навряд чи я колись-небудь бував тут раніше. На мій стукіт відповіла луна. Отже, я засунув руки у кишені і став чекати. Коли двері відчинилися, я посміхнувся і кивнув плоскогрудій служниці з розсипом родимок на обличчі і пуерторіканським акцентом. «Так?» – запитала вона. «Я б хотів побачити міс Евелін Флаумель». «Як накажете доповісти?» «Її брат Карл». «О, заходьте, будь ласка». Я пройшов у передпокій, підлога якого була вистелена мозаїкою із крихітних бежевих і рожевих плиток, а стіни були цілком із червоного дерева. Освітлювала все це срібна з емаллю люстра, вся в кришталевих ріжках. Дівчина віддалилася, і я став оглядатися, намагаючись хоч щось впізнати. Марно. Тоді я став просто чекати. Нарешті служниця повернулася, посміхнулася і сказала: «Ідіть за мною, будь ласка, вона прийме вас у бібліотеці». Я пішов за нею, три сходових прольоти вгору, потім по коридору, повз двоє закритих дверей. Треті зліва були відкриті, і служниця зупинилася, запрошуючи увійти. Я зупинився на порозі. Як і в будь-якій бібліотеці, тут всюди були книги. На стінах висіли три картини, два пейзажі і одна баталія. Підлога застелена важким зеленим килимом. Поряд із великим столом стояв настільки ж великий глобус. З його поверхні на мене дивилась Африка.
Позаду столу і глобуса у всю стіну простягнулося вікно із склом щонайменше 8-сантиметрової товщини. Але зупинився на порозі я не тому. На жінці, що сиділа за столом, була сукня кольору морської хвилі із глибоким вирізом спереду. У неї було довге волосся в локонах, кольором нагадуючи щось середнє між хмарами, освітленими сідаючим сонцем, і полум'ям свічки в темній кімнаті. А її очі, я це відчував, знав. За великими окулярами, яких вона, на мою думку, не потребувала, світилися такою ж блакиттю, як озеро Ейрі о 3-й годині пополудні ясним літнім днем. Колір її стислих коралових губ дивним чином гармоніював з волоссям. Але все ж не тільки через це я зупинився на порозі. Я знав її, цю жінку. Знав, але абсолютно не пам'ятав, хто вона така. Я увійшов до кімнати, теж злегка стиснувши губи в усмішці. «Привіт». «Сідай», – відповіла вона, вказуючи рукою на стілець з високою спинкою і підлокітниками, якраз такий, що в ньому можна було зручно розвалитися. Я сів, і вона почала уважно вивчати мене. «Добре, що з тобою все в порядку. Я рада тебе бачити. Я теж. Як ся маєш?» «Дякую, добре. Мушу зізнатися, що не очікувала побачити тебе тут». «Знаю», – трохи іронічно відповів я. «Але я тут, щоб подякувати тобі за сестринську турботу і ласку». З іронією я говорив навмисно, щоб подивитися на її реакцію. В цю хвилину до кімнати увійшла собака, ірландський вовкодав, який дійшов до самого столу і плюхнувся поруч з ним на підлогу. «Саме так», – відповіла вона з тією ж іронією. «Це найменше, що я могла для тебе зробити. Наступного разу будь обережнішим за кермом». Обіцяю тобі, що в майбутньому я буду вживати всіх заходів обережності. Я і гадки не мав, у які ігри ми зараз граємо, але оскільки вона не знала, що я цього не знаю, я вирішив витягнути з неї все, що тільки можливо. Я думав, що тобі буде цікаво, в якому я зараз стані, тому й прийшов. Так, відповіла вона. Ти щось їв? Поснідав 2 години тому. Вона подзвонила прислузі і наказала накрити стіл. Потім обережно звернулася до мене. Я так і думала, що ти сам виберешся з Грінвуда, коли одужаєш. Правда, я не очікувала, що це буде так скоро і що ти з'явишся сюди. Знаю, тому та я й прийшов.
Вона запропонувала мені сигарету, і я чемно спочатку дав прикурити їй, потім закурив сам. «Ти завжди вів себе несподівано», – сказала вона після паузи, яка затягнулася трошки більше, ніж слід. «Правда, в минулому тобі це допомагало, але не думаю, що ти щось отримаєш цього разу. Що ти хочеш цим сказати? Ставка занадто висока для блефу, а мені здається, що ти саме блефуєш, з'явившись до мене ось так запросто. Я завжди захоплювалась твоєю сміливістю, Корвін, але не будь дурнем, ти ж знаєш, як ідуть справи. Корвін? Запам'ятаємо це поряд з Коррі. А може, і не знаю, відповів я. Адже на деякий час мене вивели з гри, вірно? Ти хочеш сказати, що ще ні з ким не зв'язувався? Просто ще не встиг. Вона нахилила голову убік, і її дивовижні очі звузилися. Дивно, але можливо. Не віриться, але можливо. Можливо, ти й не брешеш? Можливо. І я спробую повірити тобі зараз. І якщо ти дійсно не брешеш, то ти вчинив дуже розумно і до того ж убезпечив себе. Дай мені подумати. Я затягнувся сигаретою, сподіваючись, що вона скаже ще щось. Але вона мовчала, думаючи про свою участь у цій грі, про яку я нічого не знав, з гравцями, які були мені невідомі, і про ставки, про які я не мав жодного уявлення. Одне те, що я прийшов сюди, вже говорить про щось. Так, знаю, але ти занадто розумний, тому говорити це може багато про що. Почекаємо, тоді й побачимо. Почекаємо чого? Побачимо що? Галюцинацію? До цього моменту нам принесли біфштекси і глек пива. Отож, на деякий час я був позбавлений необхідності робити загадкові зауваження і тонко натякати на те, про що не мав ні найменшого уявлення. Біфштекс був прекрасний, рожевий всередині і соковитий. Я смачно захрумтів свіжим підсмаженим хлібом, запиваючи всю цю розкіш великою кількістю пива. Вона засміялася, нарізаючи своє м'ясо маленькими скибочками і дивлячись, з якою жадібністю я поглинаю їжу. «Ех, що мені в тобі подобається, так це твоя жага до життя, Корвін», – сказала вона. «І це одна з причин, з якою я б не хотіла, щоб ти з ним розлучився». «Мені теж цього не хочеться», – пробурмотів я. І поки я їв, я уявив собі її. Я побачив її у сукні з великим вирізом на грудях, зеленому, як може зеленіти тільки море, і з пишною спідницею. Звучала музика, всі танцювали, позаду нас чулися голоси. Мій одяг був двох кольорів – чорне і срібне. І Видіння зникло, але те, що я зараз згадав, було правдою, моїм минулим, в цьому я не сумнівався. Зараза! Я міг тільки згадати крихітну частину цієї правди. Що вона говорила мені там тоді, коли звучала музика? Всі танцювали і чулися дивні голоси. Я налив з глека ще пива і вирішив перевірити на ній свій спогад. «Я згадую одну ніч, – сказав я, – коли ти була вся в зеленому, а я носив свої кольори. Яким все тоді здавалося чудовим, і ця музика». На її обличчі з'явився легкий мрійливий вираз, а щоки порожевіли. «Так», – відповіла вона, – «які прекрасні були тоді часи. Слухай, ти дійсно ні з ким ще не зв'язувався?» «Чесне слово», – сказав я, – що б це не означало. «Все стало значно гірше», – сказала вона, – «і в тіні зараз більше жахів, ніж навіть можна собі уявити». І? Він все в тих же турботах, закінчила вона. «О, так», – продовжувала вона, – «і йому хотілося б знати, які ти маєш наміри». Ніякі. Що ти хочеш сказати? Принаймні зараз, поспішно додав я, тому що у цей час її очі дуже швидко відкрилися від подиву. До тих пір, поки я не буду точно знати, в якому положенні знаходяться зараз справи, я нічого не буду робити. Ага. Ми доїли наші бівштекси і допили пиво, а кістки віддали собакам. Другий ірландський вовкодав зайшов у кімнату незадовго до цього і теж ліг біля столу. Потім маленькими ковточками ми пили каву, і я відчув по відношенню до неї справжнісінькі братські почуття, які, однак, швидко придушив. «А як справи у інших?» – нарешті спитав я. Таке питання ні до чого мене не зобов'язувало і звучало досить безпечно. На хвилину я злякався, що вона запитає мене, кого я маю на увазі. Але вона просто відкинулась на спинку стільця, підняла очі до стелі і сказала: «Як завжди, поки що нічого нового не чутно. Можливо, ти вчинив мудріше за всіх, але як можна забути всю велич?» Я опустив очі додолу, тому що не був упевнений в тому, який вираз вони повинні були прийняти. «Не можна», – відповів я. «Просто неможливо». Після цього настало довге і незатишне для мене мовчання, зруйноване її питанням. «За що ти ненавидиш мене?» – запитала вона. «Що за дурниця?» – відповів я. «Адже що там не кажи, як я можу тебе ненавидіти?» Це, здавалося, прийшлося їй до душі, і вона зраділо оголила у посмішці білі зуби. «Добре, і спасибі тобі велике», – сказала вона. «Ким би ти там не був, але ти справжній джентльмен». Я вклонився і шаркнув ногою.
Ти закрутив мені голову. Ну, що там не кажи, а це навряд чи. І я відчув себе незатишно. Ненависть і лють знову прокинулися в мені, і я подумав, чи знає вона, проти кого можуть бути вони спрямовані? Я відчув, що знає, і з труднощами утримався від бажання запитати її про це в лоб. «Що ти думаєш робити?» – запитала вона врешті-решт, і мені нічого не залишилося, як туманно відповісти. «Ну, звичайно, ти ж мені не віриш». «Як ми можемо тобі вірити?» Я вирішив запам'ятати це «ми». От бачиш, наразі я планую скористатися твоїм заступництвом і буду тільки радий пожити тут, де тобі не складе труднощів не спускати з мене очей. А далі? Далі? Там видно буде. Розумно, дуже розумно, сказала вона, і ти ставиш мене в незручне положення. Чесно кажучи, мені просто не було куди більше йти, а на гроші, які я виловив у лікаря, довго не протримаєшся. Так, ти, звичайно, можеш залишитися, але я хочу попередити тебе. Тут вона погралася якимось намистом, що висіло в неї на шиї. Вовкодави. В Ірландії навіть вовків не залишилося після того, як там завели цю породу. Знаю, механічно відповів я і тут же зрозумів, що дійсно це знаю. Так, продовжувала вона, Ерік буде задоволений тим, що ти мій гість. Це змусить його залишити тебе у спокої. Адже саме цього ти й хочеш. Не сепа? Уї, мадам. Ерік. Це щось значило. Я знав Еріка. І чомусь було дуже важливо, щоб я його знав. Правда, це було давно. Але Ерік, якого я знав, все ще був для мене дуже важливий. Чому? Я ненавидів його, і це було одна з причин. Ненавидів його настільки, що навіть думка про його вбивство була не в дивину. Можливо, що я колись навіть намагався це зробити. І між нами існував якийсь зв'язок, це я теж знав. Родинний? Так, так, саме це. Причому ані мені, ані йому це не подобалось, те, що ми брати. Я уявив, згадав. Великий сильний Ерік, з його великою кучерявою бородою і очима, такими ж, як у Евелін. На мене нахлинула нова хвиля спогадів. В скронях відчайдушно запульсувало, лоб покрився потом. Але на обличчі нічого не відбилося. Я повільно затягнувся сигаретою і пригубив пива, одночасно відчувши, що Евелін дійсно була моєю сестрою. Тільки от звали її інакше. Я не міг пригадати її справжнє ім'я, але тільки не Евелін, це вже точно. Що ж, доведеться вести себе ще обережніше, вирішив я. Врешті-решт, не так вже й важко взагалі не називати її ім'я, поки сам не згадаю.
А хто ж я сам? І що нарешті все це означало? Ерік, раптово відчув я, був якимось чином пов'язаний з моєю автокатастрофою. Вона повинна була закінчитися моєю смертю. Тільки я вижив. Чи він організував її? Так, підказувало моє відчуття. Це міг бути ніхто інший, тільки Ерік. А Евелін допомагала йому, платячи грінвудським лікарям, щоб мене тримали у несвідомому стані. Все ж краще, ніж бути мертвим, але... Раптово я зрозумів. Прийшовши до Евелін, я попався Еріку прямо в руки, став його бранцем, на якого можна напасти в будь-яку хвилину, якщо, звичайно, я тут залишуся. Але вона сказала, якщо я вже її гість, то Еріку доведеться залишити мене в спокої. Було про що замислитися. Я не мав права вірити всьому, що мені говорили. Мені доведеться увесь час бути насторожі. Можливо, дійсно буде краще, якщо я піду звідси, поки пам'ять повністю до мене не повернеться. Але в глибині душі мене щось підштовхувало. Чомусь здавалося життєво важливим якомога швидше дізнатися, в чому справа, і діяти, як тільки про все дізнаюсь. У мене було відчуття, що час зараз вартує дуже дорого. Дуже дорого. І якщо небезпека була ціною повернення моєї пам'яті, то бути тому. Я залишаюся. І я пам'ятаю, сказала Евелін. Тут я зрозумів, що вона говорила зі мною вже декілька хвилин, і я навіть не слухав. Може, тому що вона базікала про дрібниці, і я автоматично не прислуховувався, а може тому, що мене накрила хвиля власних спогадів. Я пам'ятаю той день, коли ти переміг Джуліана у його улюблених змаганнях, і він шпурнув тебе склянкою з вином і прокляв тебе. Але приз таки виграв ти. І він раптово злякався, що дозволив собі зайве. Але ти просто розсміявся і випив з ним інший бокал. Я думаю, він до цього дня карає себе за те, що не стримався тоді. Адже він завжди такий холоднокровний, і мені здається, він добряче заздрив тобі у той день. Ти пам'ятаєш? Мені здається, що з тих самих пір він майже у всьому намагається копіювати тебе. Але я ненавиджу його, як і раніше, і сподіваюся, що колись-небудь він все ж спіткнеться. Тепер, я думаю, це буде скоро. Джуліан, Джуліан, Джуліан. Так і ні. Щось щодо змагання і боротьби за приз, і те, що я порушив його майже легендарну стійкість. Так, в цьому було щось знайоме. Ні, все ж я точно не пам'ятав, в чому там була справа. А Кейн, як ти висміяв його? Він ненавидить тебе, ти ж знаєш.
Наскільки я зрозумів, я не користувався особливою популярністю. І Кейн теж був мені знайомий, дуже знайомий. Ерік, Джуліан, Кейн, Корвін. Імена ці пливли в моєму мозку і розривали голову. Це було так дивно, мимоволі вирвалось в мене. «Корвін», – сказала вона, – «давай перестанемо грати у піжмурки. Ти хочеш від мене більшого, ніж просто безпеки, і я це знаю. І у тебе ще вистачить сил, щоб не залишитися осторонь, якщо ти поведеш себе правильно. Я не можу навіть уявити, що в тебе зараз у голові. Але, можливо, ми зможемо домовитись з Еріком». Це «ми» звучало дуже фальшиво. Вона перейшла до певних висновків щодо того, яку користь я можу їй принести за даних обставин, які б вони там не були. Було зрозуміло, що вона побачила можливість урвати для себе ласий шматочок. Я трохи посміхнувся. «Скажи мені, ти ж тому й прийшов до мене», – продовжувала вона. «У тебе є якісь пропозиції Еріку, і ти хочеш, щоб переговори вів посередник». «Можливий варіант», – відповів я. «Тільки мені ще треба все гарненько обміркувати, адже я зовсім нещодавно одужав, і мені хотілося б бути в зручному, надійному місці, якщо доведеться діяти швидко, на той випадок, якщо я, звичайно, вирішу, що мені краще за все вести переговори з Еріком». «Думай, що кажеш», – розлютилася вона. «Ти ж знаєш, що я доповім йому про кожне твоє слово». «Ну, звичайно», – підтвердив я, нічого насправді не знаючи, і тут же спробував перехопити ініціативу. «Якщо, звичайно, ти сама не вирішиш, що тобі краще мати справу зі мною». Її брови зсунулися, між ними пролягли крихітні зморшечки. «Я не зовсім розумію, що ти мені пропонуєш». «Я нічого не пропоную поки що. Просто я нічого не приховую і не обманюю, а кажу, що точно нічого не знаю. Я не впевнений, що хочу домовитись з Еріком. Адже врешті-решт». Тут я зробив багатозначну паузу, тому що більше мені не було чого казати, хоча я відчув, що ця пауза не зовсім переконлива. «А що, в тебе є інші пропозиції?» Раптово вона підскочила, схопившись за свій свисток. «Блейз? Ну, звичайно ж. Сядь і не сміши мене», – відповів я. «Невже я прийшов би до тебе ось так, запросто, простіше кажучи, віддався б на твою милість, якби мова йшла просто про якусь пропозицію від Блейза?» Рука, що стискала свисток, опустилася. Вона розслабилась і знову сіла. «Може, ти і правий», – сказала вона після тривалого мовчання.
Але ж я знаю, ти гравець в душі, і ти можеш зрадити. Якщо ти прийшов сюди, щоб покінчити зі мною, то це було б дійсно нерозумно. Адже хто-хто, а ти повинен знати, що зараз я зовсім не така важлива пташка. Та й окрім того, мені чомусь завжди здавалося, що ти добре до мене ставишся. Так воно і є, з готовністю відповів я. Тобі нема про що турбуватися. Заспокойся. Однак дивно, що ти заговорила про Блейза. Приманка, приманка, приманка. Ну давай же, мені так багато треба дізнатися. Чому? Значить, він все-таки зв'язався з тобою. Я волію промовчати, відповів я в надії на те, що це дасть мені якусь перевагу, тим більше, що, судячи по розмові, можна було собі уявити, яку позицію займає Блейз. Якби Блейз звернувся до мене, я б відповів би йому те ж саме, що і Еріку. Я подумаю. Блейз, повторила вона. Блейз, сказав я сам собі. Блейз, ти мені подобаєшся. Я забув чому, але я знаю, що є причини, з яких так не повинно бути. Але ти мені все одно подобаєшся. Я це знаю. Деякий час ми сиділи мовчки, і я відчув сильну втому, але нічим цього не показав. Я повинен бути сильним. Я знав, що повинен бути сильним. Я сидів зовсім спокійно і, посміхаючись, сказав: «Гарна в тебе тут бібліотека». І вона відповіла: «Дякую». Пішла чергова пауза. «Блейз», знову повторювала вона, «скажи, ти дійсно думаєш, що в нього є хоча б один шанс?» Я знизив плечима. Хто знає? Принаймні, не я. Може, він і сам цього не знає. Раптом я побачив, що вона дивилася на мене широко відкритими здивованими очима. Навіть рот трохи розтулений. «Як це не ти?» – ледве сказала вона. «Слухай, адже ти не збираєшся спробувати сам?» Тоді я розсміявся, щоб якось згладити її спалах. «Тхе, не базікай дурниць», – сказав я регочучи. «До чого тут я?» Але щось в глибині душі відповіло на ці її слова. Якась струна, і блискавкою промайнула думка. Чом би й ні? Раптово я злякався. Здавалося, моя відповідь, щоб вона не значила, все ж заспокоїла її. Вона теж посміхнулась і у відповідь махнула рукою у бік вбудованого у стіну бару. Я б із задоволенням випила б ірландського. Та й я не відмовлюся. Я встав і налив два келихи. «Знаєш», – мовив я, зручно влаштовуючись на стільці, «все ж таки приємно сидіти з тобою ось так, наодинці. Хоча, може, це і ненадовго. Принаймні у мене виникають приємні спогади». Вона посміхнулась і засяяла. «Ти правий», – відповіла вона, сьорбаючи вино. «Ось я сиджу зараз з тобою, і мені так легко уявити, що ми обидва в Амбері». Келих ледь не випав з моїх рук.
Амбер. Це слово гарячою хвилею облило мене. Потім вона тихо заплакала, і я піднявся, напівобіймаючи її за плечі, трохи притиснувши її до себе. Не плач, малятко, не треба. А то мені самому стає якось не по собі. Амбер. У цій назві полягало щось життєво важливе, пульсуюче, живе. Почекай, ще настануть добрі дні, м'яко сказав я. Ти справді віриш у це? Так, голосно відповів я. Так, вірю. Ти божевільний. Можливо, тому ти завжди був моїм улюбленим братом. Я майже завжди вірю у все те, що ти говориш, хоча я знаю, що ти божевільний. Потім вона ще трохи поплакала і згодом заспокоїлась. Корвін, пробурмотіла вона, якщо тобі все ж вдасться, якщо якимось дивом, так що навіть тіні не вгадають, ти доб'єшся того, чого хочеш, ти ж не забудеш своєї маленької сестрички Флорімель? Так, відповів я, раптово відкриваючи, що це і є її справжнє ім'я. Так, я тебе не забуду. Дякую. Я розповім Еріку тільки основне. Про Блейза і про свої здогадки взагалі нічого не скажу. Дякую тобі, Флора. І все ж, я не довіряю тобі ані на секунду, додала вона. І, будь ласка, не забувай цього. Ти могла б цього і не говорити. Потім вона знову подзвонила служниці, яка провела мене у спальню, де я з труднощами примудрився роздягнутися, після чого намертво звалився у ліжко і проспав 11 годин поспіль.